Ефективність роботи Чернівецької обласної ради в порівнянні з попередньою і з попередніми, я вбачаю, що зменшена. Раз. По-друге, мені, це вже переходимо на місцеву тематику, мені, ну, не зрозуміле рішення, коли ми всі працюємо над тим, щоб скорочувати чиновницький склад. Тепер шістдесят чотири депутати, стільки ж заступників, голова, і ще збільшують департаменти, чим дублюють роботу облдержадміністрації. А це вже політика. Мене запросили у Сокиряни у четвер на сесію районної ради, я їду туди для того, щоб розказати про децентралізацію, про цей процес, про цю реформу і про те, що вже зроблено, які є здобутки. Поки хтось чубиться на районному рівні, деякі громади, які взяли е, на себе відповідальність, зробили перший крок, вже в чому, в цьому році бюджетом їх підтримують. Понад мільярд гривень розподілили між сто п'ятдесят дев'ятьма громадами. Чому Чернівецька міська рада до сих пір не може об'єднатися з приміськими селами і теж бути в процесі і отримати якісь преференції з держави на захист? Чому ті ж громади в Сокирянах, то вже перспективний план затвердили, скоро буде рік тому, а вони досі чубляться. Оце вже політика і безвідповідальність.